Всім привіт! І сьогодні ми готуємо сухарики. Я вже приготувала хліб для наших сухариків. Один чорний і два білих. Буду тепер розрізати. Я вже розрізала хліб. Отакий в мене вийшов. Такі сухарики будуть. Тепер додаємо спеції. Для спецій я взяла вот таку от мівіну. Посипемо. Я прям багато сиплю. Я її так люблю. Закінчила. Тепер все дуже добре перемішуємо. Я вже додала спеції, отаке у нас вийшло. Тепер додаємо трошечки масла. І все буде готово. Майже все. Додаємо масло. І у мене була така от олійка. Беремо і наливаємо. Небагато, трошки. І все також дуже добре перемішуємо. Дуже добре все це я перемішала, а тепер вже починаємо класти його в мікрохвильовку. Дивіться, нам треба поставити їх два або три рази в мікрохвильовку. Кожний раз по 2 хвилини. І кожний раз їх перемішувати, бо вони будуть клеїтись і буде не дуже добре. То вперше ми їх робимо, потім перемішуємо, друге перемішуємо і втретє. Це виходить 6 хвилин нам треба їх робити, і вони в нас будуть добрі, а не отакі. Вони будуть як сухарики. І тоді ви можете насолоджуватися, дивитися фільми зі своїми друзями. І ам-ам-ам. <laughs> Зараз я вам покажу результат і будемо з вами прощатися. Ну що, отакий результат у мене вийшов. Просто смакота. Готуйте і кидайте друзям рецепт. І дивіться з ними фільми. Ну а вам всім па-па. Це був канал Prosto Adelina.